Всім привіт! Я в своєму саду, і сьогодні ми поговоримо про троянди. Їх в мене вже стільки, що в одне відео дуже складно вмістити, і вони е, по-різному квітнуть. Але почнемо. І сьогодні я розповім вам про п'ять сортів троянд, які я люблю і які порадували мене квітками в цьому сезоні. Не дивлячись на те, що цей сезон дуже складний
І хворобливий. Давайте почнемо з троянди, яка першою квітує в моєму саду. Це Wild North або Дика Північ польської селекції. Я посадила її навесні минулого року, і зараз вона ось так виглядає. Це паркова троянда. Квітне вона з кінця травня до морозів. Можна сказати, що вона завжди з квітами, але аромат слабкий. Наступна троянда Консуелла. Це теж паркова троянда. Я її пересаджувала, і тому вона ще теж маленька в мене. Але квітка велика, пахуча, і я дуже задоволена тим, як вона зараз виглядає. І взагалі я дуже <laughs> люблю жовті троянди. Вона, до речі, теж постійно квітує, і я не можу сказати про неї, що вона схильна до хвороб. На початку червня починає квітнути ВЕСТЕРЛЕНД. Я завжди очікую саме цю троянду, бо в неї дивовижний колір, і я хочу його побачити. Вона має міцний аромат і квітку до десяти сантиметрів. Її можна вирощувати як шраб або як витку троянду. В мене вона, скоріше за все, є шрабом. Я її обрізаю, і вона гарно тримає свій кущ. З недоліків можу назвати те, що вона дуже погано тримає спеку. Тому, мабуть, її краще саджати там, де відкритого сонця немає. Дощ вона теж не любить. Квітне хвилями з невеликою перервою. Висота куща десь до двох метрів і ширина десь метр. Ось зараз вона виглядає всередині червня так.
Наступна троянда, про яку я хочу вам розповісти, це японська троянда Цумугі. Я її посадила в минулому році восені. І зараз вона в мене маленька, але показала свою квітку. Я відношусь до тих квіткарів, які не обрізають першу квітку, бо треба побачити, що в мене виросло. Квітка щільна зі слабким ароматом, тримається до трьох тижнів. Я обожнюю мускусні троянди з простою квіткою. Таких троянд в мене в саду декілька. Це Альден Бізен. Я її посадила в минулому році навесні, і вона стрімко росте. Перевагою мускусних троянд є те, що вони постійно квітують і виглядають як пухкі хмаринки. Ці троянди стійкі, квітучі і мають бути у кожному саду. До зустрічі, друзі! Далі буде!